Я ваш ведучий, Оскар, і це шоу у пошуках антикваріату з Оскаром, де я оцінюю вартість ваших найцінніших речей. Перш ніж ми розпочнемо, пропоную вам збагатити словниковий запас такими словами.
Sink. Dishes. Chores. Dirty.
Один із наших слухачів надіслав фотографію посудомийної машини. Чи може це бути перший прототип знаменитої інновації? Шановний гостю, розкажіть мені про вашу посудомийну машину.
Hello, my name is John. This is my dishwasher. I empty the dishwasher every morning. I empty the dishwasher every morning. Sometimes there are dirty dishes on the counter. Sometimes there are dirty dishes on the counter. I have to clean the sink too. I don't always like doing chores, but I am done now.
О! Це всього лише сучасна побутова техніка. Нічого антикварного чи цікавого, просто щоденна рутина. Це було шоу у пошуках антикваріату з Оскаром. До нових зустрічей, мої любі друзі, невтомні шукачі скарбів.